Усім доброго ранку! Я запрошую вас на прогулянку до осіннього парку, де ми з вами поспостерігаємо за чудовою голосистою пташкою, за сорокою. У сороки білобоки на хвості усі новини. То летить вона високо, то сідає на калину. Чорна латка, біла латка, намистинки чорні очі, гострий дзьоб, маленькі лапки, дуже голосно стрекоче. Сорока – зимуюча птаха. Вона швидка, непосидюча, гарна, метушлива, цікава і розумна. Сорока має дуже довгий хвіст, великі крила, білі боки. Тому сороку називають сорока білобока. Вона має маленькі чорні очі та великий сильний дзьоб, довгі міцні ноги. А що вміє робити сорока? Літати, стрибати, голосно стрекотати, виводити у гнізді пташенят. Живе сорока у гнізді високо на дереві. Сороку можна зустріти у дворі, біля будинку, на дитячих майданчиках, в парках, лісі. Живиться сорока різноманітними комахами, насінням трав, зерном, горіхами, також дрібними гризунами та маленькими ящерками. Часто сорока розоряє гнізда інших птахів, викрадаючи яйця пташенят. Ця пташка має дуже гарний зір та любить збирати у своє гніздечко різні блискучі речі, такі як намистинки, гудзики, блискучі монетки. Малята, а чи знаєте ви, що сороку вважають найрозумнішою пташкою на землі? І вона може відтворювати голоси всіх птахів. І це єдина пташка, яка упізнає себе в дзеркалі. Ось така цікава прогулянка у нас з вами пройшла. А я вам дякую за увагу і гарного вам дня!